Всім привіт, всім добрий ранок. Виїхали сьогодні на нові міста, на Карачунівське водосховище. Бо щось мене южне заманило і постійно на южному водосховищі. Тому будемо сьогодні пробувати на Карачунах. Тут прокльовує лящ, карась крупний, ну і таранька. Думаю, сьогодні маємо бути з рибою. Тут рибка смачна вже, можна брати. Так що всім приємного перегляду. А ми вже майже дійшли до міста таке. Ліса тут, кущари. Так, ось таке містечко. Ну, звісно, бачите, тут получше, ніж на Южне. Тут пісочок, нема муляки, а то й не воняє нічого. Ось така красота. Ну і зараз будемо розбирати, закидувати наші фідера. Так, по снастям у мене два кастмастера три дев'яносто. Катушки Brain Apex шість тисячки. Тут у мене буде флетик, зараз вам покажу. А на другій оснастці буде фідерний монтаж. Так, ось така в мене снасть, флетик і два поводочка. Черв'ячок і пуфік. Ну і все, закидуємо нашу снасть. Закидуємо як можна далі. Ось так. Так, ну а тут зараз я вже прицепив монтаж, зараз будемо закорм делать, закинемо. Подивимося, чи вийде у нас закинуть нормально. Ось так. Десь, десь туди. Так, давайте покажу вам фідерний монтажик мій. Це у нас іде кормушка шістдесят грам, п'ятдесят точніше. Скользящий монтаж. Ось такий фідергам і поводочок сантиметрів, наверное, двадцять. Тут у нас черв'ячок і пінопласт. Так, ну ось так я розположився. Закинув фідерки, стульчик, ось така красота. Тому зараз будемо чекати. Так, у нас перша риба є.
Це навіть непогана якась. Блін, зійшла. Чи ні? Ні-ні-ні, єсть. Блін, або зацепилась за щось. Щось прям дуже якесь важке. Ч- через траву, наверное, йде. Угу, там трави багато. Гарний карасик. Давай, давай, давай. Щось він так важко йде, наче. Єсть перший карасєвич. Ой, блін. Дивіться, який кабан, ніфіга собі. Оце карась. І взяв, кстати, на фідерний монтаж, як бачите. Дивіться, оце карась, оце карачуновський карась. Сняв флетик, поставив таку делікатну снасть. Тоже фідерний монтаж, кормушка, фідергамчик. І поцепив нуль дванадцять поводочок. І ось такий манесенький крючок. Цікаво, що буде на нього клювати, то що на флетик тільки що витягнув, він пустий щось. Пару раз дзибнули і все. Геть слабо клює. Тому зараз попробуємо на таку оснасточку. Так, є щось, ми будемо пробувати максимально високо піднімати. Все, обратно завів в траву. І будемо продирати його. Да, ну конечно, як він там не буде сходити, якщо там скільки трави. Все, видерли його. Це капець, конечно, через ту траву як провести. Здоровенний карась. Єсть. Фух. Аж рука заболіла тянуть його через ту траву, блін. Дивіться. Блін, ну карасі, конечно, жесть. Обалдеть, ну це я не знаю, докілушний.
Ось такий карасєвич. Дивіться, який лапоть. Ось так, щоб було видно. Бомба. Так, поки включив камеру вже. Добряче так завів. Сейчас заплутаю, наверное, ту. Тянем нахрапом. Все, завів траву. А? Да. Ось такий черв'як із пінопластом маленьким. І пучок черв'яка здоровий, прям хороший. Дивіться, які лапті клюють. Просто величезні. Так, довгенько не було покльовок, і ось є. Ще один карасєвич. Ох, тут і карасі, конечно. Ось такений. Я йому так тянув, що аж губу одірвав. Хоча. А ні, це вже йому хтось, дивіться. Хтось уже одірвав був губу йому, капець. Є такий хороший карась. Чуть удочку не витягнуло. Залип трошки в телефоні і клюнув якийсь кабан. Я ж кажу, чуть аж. Так, повише піднімаю. Головне протягнути от там траву ту всю. Завести його сюди. Все есть. Тут уже попроще. Есть. Ще один красавчик. Ух, і клюнув, блін, офігеть. Це саме, наверное, потужна подача була. Дивіться, який монстр. Опа. Ось такий кабанчик.
Ну що, будемо вже збиратися, давайте подивимося на результати сьогоднішньої рибалочки. Ось такі карасі, давайте зараз візьмемо бутилку для порівняння. Ось така у нас результат.